Сьогодні хочу з вами поговорити про публічний виступ. Публічний виступ – це коли ми з вами виступаємо перед великою публікою людей. Скажіть, будь ласка, чи доводилося вам колись виступати перед публікою? Так. Єгор, коли тобі доводилося?
Ну, коли був перед Новим годом, коли ми виступали як третій А клас, то я капець як сильно хвилювався.
Хвилювався. Добре, Даня.
Їздили на змагання.
Хорошо. Ще Даша.
Ми з першого класу, з першого класу, з Тетяною Михайлівною наші, ми виходили на сцену в будинок культури.
Добре. Соня.
Я в садочку співала пісню.
Співала пісню. Хвилювалася? Я пропоную вам зараз заплющити очі і уявити, що ви виступаєте перед великою аудиторією. І зараз у вас у голові думка. А що, якщо я забуду слова? А раптом я засоромлюсь? А що, якщо всі будуть сміятися? Уявили? Піднімаємо очі. Скажіть, будь ласка, як ви почувалися, коли чули ці слова?
Погано.
Погано.
Погано. Страшно.
Страшно.
Ні, тривожність.
Тривожність була, так. А тепер уявіть, що ви чуєте: я впораюсь, я добре підготувався або підготувалася. Щось змінилося від цих слів?
Так, да.
Тепло. І що тепер ви краще себе почуваєте? Радість. Ви впевненіше почуваєтеся зараз? Отже, виявляється, що страх живе лише в наших думках. Але якщо змінити наші думки, зміниться і наш настрій. Якщо ми будемо думати, що я не впораюсь, в мене не вдасться, я поганий, я дурний чи дурна і так далі, то в нас і буде все отак не виходить. А якщо ми будемо розуміти, що тю, так це ж легко, от я оце можу зробити, о, так я і це можу зробити, так а це взагалі для мене легкотня, то і в нас в житті все буде вдаватися. Але для того, щоб наш виступ перед публікою був успішний, нам недостатньо того, щоб просто сказати собі, що я молодець, у мене це вдасться і тому подібне. Нам потрібно підготуватися. Я пропоную вам 5 етапів підготовки. Перший етап Це в нас буде цеглинка якого кольору? Синього. Дивимося, це у нас підготовка тексту. Якщо наш виступ перед публікою, як, до прикладу, я готуюся до ваших уроків, я прописую собі текст, який я буду вам казати, тим більше, якщо це урок якийсь такий незвичайний, цікавий. Тобто підготовка тексту є обов'язковим елементом перед публічним виступом. Далі. Друге – це репетиція. Якщо цей виступ перед великою аудиторією і ми хочемо справити на них гарне враження, ми маємо вдома, до прикладу, перед дзеркалом стати і проговорити оцей текст, який ми підготували завчасно. Щоб ми точно знали, що ми тут не запнемося, це ми не забудемо, це також обов'язково скажемо. Третім етапом у нас є голос і дикція. Для того, щоб нас велика публіка хотіла слухати і чути, ми маємо говорити чітко і так доволі голосно, щоб нас було чути, щоб не прислухалися, а що там сказали, а щоб ми чітко і голосно вимовляли нашу мову, наш текст, який ми перед цим підготували. Також важливо контакт з аудиторією. Що це означає? Коли ви виходите на сцену і щось розповідаєте, чи це ви розповідаєте вірш, чи розповідаєте якусь, можливо, історію, казку, байку, чи що вас там попросили, і ви на сцені, а перед вами люди. Що означає контакт з людьми? Це не означає, що ви маєте ходити по рядам і торкатися кожного за руку чи по плечу торкати. Ні, контакт має бути з очі. Ви очима маєте дивитися на людей. Можливо, ви знайдете людину, якусь вашу знайому, і ви типу як розповідаєте їй. От мені зручно дивитися зараз на Даню, і коли я буду соромитися, наприклад, перед вами виступати, я подивлюсь на Даню і нібито як дивлюся на нього, тобто я дивлюся в цей момент у зал. І ще важливо, коли ви виступаєте і ви дивитеся вгору ось так, ну це виглядає, мабуть, не дуже, да? Якби я вам розповідала уроки і отак дивилася постійно вгору, бо я боялася ваших очей. Або так, я дивилася постійно вниз, була згорблена, скарьожена і соромилася щось сказати. Коли я стою широко розправивши плечі, прямо дивлюся, дивлюся на вас, і в кожному ваших очах я бачу відгуку до своїх очей, і таким чином я виступаю. І міміка та жести. Що це означає? Міміка – це наше обличчя. Коли ми нашим обличчям передаємо емоції, коли тут якийсь напружений момент, ми ніби трішечки так брови звели, щось якось так, і голос у нас вже по-іншому пішов. А коли це радісний момент, ми і посміхнулися. Що таке жести? Жести – це мова нашого тіла, коли ми своїми руками щось, а от я пішов туди, а от зараз я розповім вам це, а ось тут ви подивіться на ось це. Тобто, коли ми свої слова Своїми руками трішечки як додаємо. Важливо в публічному виступі не жестикулювати за дуже сильно. Не потрібно стояти перед людиною і отак розповідати, що сьогодні в нас на уроці буде от такий цікавий. Тобто це занадто. Трішечки все всього в міру. Точно так само, як і з мімікою. Не потрібно постійно отакий будь всі різні спектр емоцій показати. Спокійно, але воно має бути. Тому що отаке обличчя, яке вийде на сцену і скаже, що сьогодні я розповім вам дуже цікаву історію, то вже хочеться заснути. Що ж, тепер спробуємо от що зробити. Оці моменти кожен, хто бажає, може підняти руку, обрати для себе одну із п'яти цеглинок і розповісти, що ви зрозуміли для себе із моєї розповіді, чому цей елемент так важливий для публічного виступу. Секунду.
У мене
Софійка, чому підготовка тексту є важливою?
того, що коли ти виступаєш на сцені чи щось таке, ти должен пам'ятати, що не забувати ті слова, а треба пам'ятати, повторяти те все.
Єгор, чому важлива репетиція?
Репетиція важлива тим, що коли ти репетируєш зі своєю командою, то ти потім не хвилюєшся.
А чому голос і дикція важливі?
Щоб ти гарно вимовляв слова, і тебе всі чули, і не так громко, і не так тихо.
Саша, чому контакт з аудиторією важливий?
Треба дивитися не вниз і не вверх, а дивитися знайомим, чи до людей.
Даш, чому міміка та жести важливі?
Тому що якщо ти за таким обличчям, то це не культурно та не гарно і не хочеться дивитися на таке лице. А якщо ти з веселим лицем, то хочеться дивитися та весело.
Ми з вами розібрали ключові етапи підготовки до публічного виступу, а зараз хочу, щоб ми побачили на конкретних прикладах, які можуть бути помилки. Я запропоную вам сказати одну фразу «Я люблю морозиво», але в кожного буде завдання.
Я люблю морозиво.
Добре. Присідай. Скажіть, будь ласка, яка помилка була у Льоші?
Він дуже швидко.
Дуже швидко. Ми бачимо, якщо це швидко, то сенс не вловлюється, що він хотів передати. Дякую. Яка була помилка в Лєри? Тихо, дуже тихо. Коли дуже тихо, то її ніхто не чує.
Я люблю морозиво.
Далі. Так, дякую. Яка помилка тут присутня, Даша? Даша?
По-перше, він засунув руки в А по-друге, він не до нас дивився, а кудись далеко.
Тобто контакта з аудиторією в нього не було. Добре. І... Добре, сідай. Яка помилка? Ну я вже дві побачила помилки, Даня.
Вона сказала це з грустним лицем.
Ну, я б не сказала, що це сумне.
І ще якось непонятно.
І незрозуміло, дикції не було, так?
Вона сказала це не з грустним лицем, а з якимось, начебто вона отримала 0 балів.
Так, з ніяким обличчям. Тобто емоцій не було ніяких і було незрозуміло, нечітко сказано, що саме хотіла передати. Зараз я пропоную подивитися вам на публічні виступи. Ну, бо
Привіт, друзі.
мене звати.
Мене звати Варвара. За вікном сонячна погода, на термометрі
Термометрі. Угу.
показують 6 градусів.
Тому не забудьте.
Тому не забудьте надіти куртки. Пока.
Пока.
Друзі, дуже важливе повідомлення. Завтра у нашій школі відбудеться спортивне змагання. Беріть з собою кросівки, штани і кофти, бо завтра буде весело.
Що, ну добре, так, добре, чудово. Супер.
Хто любить математику та цікаві пригоди? Скільки поміститься котик у твоєму рюкзаку і як поділити шоколадку?
Чи?
Чи математику?
І? І будеш знати.
І буду знати все.
Глядачі, сьогодні ми з вами на найважливішій церемонії шлюбу. Отже, Ольга, Артем, ти згоден взяти Ольгу за жінку?
Да. Чи згоден?
А ти, Ольга, згодна взяти Артема за чоловіка?
Тоді оголошую.
Оголошую вас жінка і чоловік.
Так, супер, молодець.
Добрий день, друзі. Мене звати Дар'я. На вулиці сонце та 6 градусів. Не забудьте одягнути куртки. До зустрічі.
Молодець. Супер.
Тепер я знаю підготуватись до публічного виступу.
Головне впевненість і практика.
Страху ні, гарному виступу так.